Основному таке саме шокуюче, це, мабуть, коли якісь ампутації чи там якісь відкриті переломи, це теж таке дуже, бачиш, воно там не дуже виглядає.
Так.
Перелома нету, да, по-моему? Есть, есть.
Да есть по-любому.
Есть.
Так.
Обезбола, блядь, і води.
Та зараз дамо, тихо, не кипішуй. Сделай ярче. Нажми один раз. Угу, вижу.
Сейчас, братан, сейчас. Так. Блядь, дистанцию, нахуй, пацаны. Да, давайте я тобі. Друже, трошки, трошки темпу прибав. Я понимаю, що ти там ранений. Бачиш, ситуація не в нашу пользу.